Я тут не вторий.
Привет, мамі.
Привіт, синочок.
Держави.
Нуль, нуль, нуль гривень, нуль гривень.
Ти мені скажи, скільки ти вкрав, так Матвійчука посади в тюрму, що він, що він, що він пен- пенсію, блін, грабить, що пацанам немає на, на броніки немає, а ви, прокурори інваліди, грабите, блін, нашу державу.
Та при чому тут Ма- Матвійчук? При, при чому тут Матвійчук? Давай, давай, все. Да, да, да.
За що це?
А такі, а такі, як ти, а такі, як ти, розвалюють, розвалюють.
Це сто одинадцята стаття, це сто одинадцята стаття, ти, сука, зрадник, ти зрадник, понимаешь, підар ти, блін.
Да, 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 да.
Ти пока это ще не понимаешь, но ти, сука, зрадник. Йому броніка не хватає, потому що ти грабиш з бюджету гроші і твої, курва, колеги, прокурори, інваліди.
Що ви кажете?
Умисно грабите державу.
Я прошу зробити зауваження.
Підарас, закрий рот вообще.
Зауваження прошу зробити.
Та пошов нахуй ти, зауваження. Хто ти такий? Зауваження роби. Тварь ебучая.
Я прошу під е, клітку.
Та пошов ти нахуй просиш, блін, ти.
Я до суда перебувати запит до конвою.
Роби. Робіть, робіть. Я так думаю, на слідуючому засіданні вас вже більше тут не буде. На вас вже три скарги поступили.
Ага.
Каже, то тобі все вспомнять.
Він подяки від Холодного Яру, від п'ятдесят п'ятої Запорізької Січі.
Да, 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 то тобі все вспомнять. І, і, і як ти прикриваєш своїх колег, як ви, як ви крадете гроші з державного бюджету, вам все вспомнять.
Да, да, да. Давайте, давайте закінчимо. Гроші, да, да.
Військові, військові, бо вони знають, що їм броніка не хватає, а ви крадете.
А вам вироком суду вспомнять, вироком суду вам вспомнять ваші заклики щодо повалення Верховної Ради.
Конечно. Оправдательний. Оправдательний вирок буде. Побачиш.
Павло Геннадійович.
Да, імпічмент Зеленському.
Да.
Це мій заклик, да?
Да. Ви п'ята колона, яка на руку держави-агресора працює, розшатуючи отакі голови через ваші соціальні мережі.
Побачиш. Дивись, щоб ти, щоб ти, щоб ти п'ятим не був, блін, в блін.
Ви робите отакі, ви робите отакі стріми і на замовлення держави-агресора устраюєте шоу в судах, шоу ось таке.
Бо ми показуємо зраду вашу, понімаєш? Ти крадеш із бюджету гроші, а ми показуємо, а, а ти в тюрму кидаєш, а ти в тюрму кидаєш вместе з С Б У, понімаєш? Потому що С Б У краде вместе з вами гроші, а ви кидаєте їх в тюрму, потому що ви правду показуєте.
Да, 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 да. Я не працював тут.
Та ти, блін, это.
Ви говоряща голова на замовлення держави-агресора, який проводить підривну діяльність, підривну, підривну діяльність проти держави ви проводите.
Конечно, да, я голова, я голова, я голова громадської організації, Ярош понад усе, я голова. Ну, побачиш. То, що, то, що ми правду кажемо, що ви
Проти держави він нічого не має.
Да, да.
крадете з державного бюджету гроші, а ви нас за це в тюрму кидаєте.
Вас посадили в тюрму за те, що ви
І нар- народ, народ розбереться, і армія вернеться, я тобі кажу. І вас накажуть, блін, розтягнуть, блін, возле вашої обл, э, обласної прокуратури, ти поняв, блін?
вас, вас посадили в тюрму за заклики проти антивакцинації в двадцять першому році, за ваші заклики щодо повалення Верховної Ради, а не за те, що ви тут кажете.
Все, я не хочу з тобою розговаривать, ти, блін, сосиска. Повалення І хлопцям не хватає на патрони, на дрони, на броніки, то з вас спросять, понімаєш?
Да ви що? Да ви що?
Скільки в тебе зарплата?
Да ви що?
Ну скільки? Ну скільки? Ну чого ж ти не кажеш, яка в тебе зарплата, га? Хлопців ось шість тисяч у нього.
Моя зарплата визначена законом України про прокуратуру.
Вот дивись, у нього шість тисяч. Вот, так скажи, яка в тебе зарплата? У нього шість тисяч. Плюс чотирнадцять премії. А в тебе? Ну він хоче...
А у вас яка зарплата за те, що ви шоу, шоу?
Ні. А, а мені народ України платить! Мені народ України платить! От скажи, а в тебе яка зарплата? От скажи, що ти боїшся? Ні, ну що ти боїшся? Та що, аж спотів уже, що ти боїшся?
Та правді боюсь.
Скажи правду, як, яка в тебе зарплата?
Що ви так розпинаєтесь?
От у прокурора.
Розпинаєтесь?
От хлопцям не хватає на бронік, і то вони бронік за свій рахунок купляють. А ти скажи, скажи, яка в тебе зарплата?
Я вам вже відповів, пане Ярош.
Ні, скажи, от яку суму? Суму скажи.
Подивіться, подиви, ви любите закони, любите закони.
Суму? Та ні, це ти уходиш від ответа, понимаешь? Це ти уходиш від ответа.
Любите закони, подивіться в законі України про прокуратуру.
Це ти уходиш від ответа, я тобі ще раз кажу. Понимаешь, що ти там десять гривень кинеш на армію, типу, типа підтримку. Ти наскільки грабуєш державу? Ти ж не, не працюєш на благо держави. Ти сажаєш людей, які кажуть, що ти грабуєш державу. І ви їх, і ви, і ви їх кидаєте.
Ні, ми сажаємо за те, що ви чинили злочин в двадцять першому році.
Ну це ви так, ви так під соусом делаєте. І ви сажаєте цих людей. Ти подивись СІЗО, що твориться.
Згідно зібраних доказів.
Всіх патріотично налаштованих людей ви посадили.
Згідно зібраних доказів.
Е, е, дальше. Всіх журналістів, які кажуть, які кажуть, що ти, що ти зрадник українського народу, вас, вас посадили.
Ярош, вас, ви не патріотично налаштована особа. Ви провокатор. Ви працюєте, можливо, на державу-агресора.
Вас посадили. Понимаешь? Понимаешь, так що, так що ви зрадник, понимаешь?
Ви розумієте?
Понимаешь, вот этот соус, що ви зрадники, понимаешь?
Це ви... Да ви що?
Это, казать на патріотів уже не канає. Потому що люди все бачать, що ви сотні тисяч, що ви сотні тисяч отримуєте зарплати, а пацанам броніки не хватає, понимаешь?
Я видавав хлопці на Запоріжжя, Запорізькому напрямку з першого дня війни по всій області.
А люди, люди це все, люди це все бачать.
Та ти вже за, за броніки ці п'ятдесятий раз кажеш.
І завтра люди прийдуть, даже до кінця війни прийдуть і вас розірвуть просто.
Да, да, да. Це заклик, це ваш публічний заклик.
Розірвуть. Мами прийдуть, мами, яких, яких повбивало дітей, на кого не було е, броніків, понімаєш, немає патронів, то вони прийдуть і з вас спросять, мами, а потім, а потім вас добавлять військові, а потім вас добавлять військові.
Кажіть, це ваш публічний заклик. Тобто, що спросять, що спросять? Павло Геннадійович, що спросять? Що спросять?
Ти побачиш, ти побачиш, як ви грабували гроші з державного бюджету.
Що спросять, Павло Геннадійович?
Яка в тебе зарплата?
Да ви що?
Яка зарплата, скажи?
Да ви що?
Скажи! Що ж лідної справи? Вот ви як любите державу. Ви зрадники. Понімаєш, ти зрадник із, із Матвійчуком.
Я не зрадник.
Як це не знаю, яка в тебе зарплата?
Я не, я не зобов'язаний вам казати.
Яка зарплата? Ні, ну чого ти боїшся сказати зарплату? Тут всі, тут, тут всі, от дивись, під контрактом, пацани, пацани, офіційно.
Моя зарпра- зарплата, моя зарплата встановлена.
З моїх податків платиться, щоб тобі платити.
Ви платите податки.
Я ж і питаю, скільки ти отримуєш гроші?
А це його зарплата.
Пацанам не хватає на патрони.
Я вам, я вам не зобов'язаний.
У нас, у нас якусь ерунду дають замість мін, які вони не вистрелюють. А зато ви сотні тисяч получаєте зарплати. Один. Один.
Та ви що?
Да, так понимаешь, потому що ви грабуєте, а на нормальних патронів, на нормальні снаряди немає в держави грошей.
Так, так. А органи прокуратури вже і патрони, патрони вже, да?
Потому що ви крадете це все. Ви крадете, поняв, блін? І ти тут розказуєш, що ви сажаєте людей, які вам кажуть це, блін, що ви злочинці, що ви зрадники, ви є зрадники.
Да ви що?
Да, ви зрадники, я заявляю, тому що ваші дії кажуть, то, що ви когось припущення кидаєте, що вони зрадники, це ваші припущення.
Це у вас таке замовлення, да, розкачувати тепер під таку тематику?
А це, а це ваша зрада, її видно, як ви грабуєте гроші в нашій державі. А то, що ви фінансуєте там, типа десять гривень ки, ки, кинете, десять гривень кинете на армію, то, то все, то все сказано.
А хто вас фінансує, Павло Геннадійович? Хто вас, хто вас фінансує? Бо дивлюсь, повістка у вас змінилася.
Можеш підтримати, можеш підтримати. Фей, фей, Фейсбуці там є рахунок, можеш підтримати. Народ спросить, мами спросять. Мами воїнів спросять, як ти, сука, отримав сотні тисяч, сотні тисяч зарплату, а моєму сину не хватає на броню.
Ваша мама.
Саме елементарно. Не хватає на нормальні берці. Скільки зараз берці? Полтори штуки стоїть или більше? Я не знаю. Я просто собі купляв за полтори штуки.
А ви пойдіть, підіть в армію і подивіться, чи дадуть вам бронік, дадуть чи вам берці.
Що там, що там на формі, що там на формі написано не для продажу, продаж заборонено, а вона, а вона, а вона вся, а вона вся продається форма, а вона утечка йде.
Та ви що?
І тут не пра-, і тут не працює Служба безпеки.
Давайте розберемось.
Ти, ти розберись з інвалідами-прокурорами, посади інвалідів прокурори за те, що фабрикували вони медичні, медичні, медичні довідки і сотні тисяч отримували пенсію по інвалідності, по другої руки.
Розберіться, Павло Геннадійович. Розберись, Павло Геннадійович. А які тематики ще вам е, просять розкачувати в державі? А що, що ще по методичці Р Ф?
Тобі, тобі сказати хто? Е, Матвійчук, Бачинський, у нас інваліди другої групи.
Так, так.
Приходив сюди е, Матвійчук, здорова людина.
Так.
Бачинський ходив в спортзал, навчається, здорова людина. На основанні чого ви інваліди? От скажи, може у вас ноги немає, може у вас руки немає, може пів башки, може, може пів башки вам знесло.
Я не інвалід. Павло Геннадійович, я не інвалід.
Так от займись, понімаєш? Вот державна зрада, що ви грабуєте державні кошти з державного бюджету. Понімаєш? Займись, посади. Ти що ж нас, ти у нас прокурор не інвалід?
Закон, закон,
Займись, значить ти незалежний.
закон надасть оцінку, надасть оцінку діям.
Так займись. Так, так дивись, я на Бачинського і Матвійчука написав заяву про злочин, що вони крадуть по сто одинадцять.
Так. Добре, розберуться. Дивіться.
Давай, давай.
Завершать досудове, проведуть досудове розслідування.
Ні, ні, дивись, ні. Так ти, ти вообще тупий, щоб для досудового розслідування почалось, треба відкрити спочатку Є Р Д Р відкрий.
Це буде рішення за результатами досудового. Напише потім суд. І суд дасть, суд дасть оцінку.
А ти ж не відкрив Є Р Д Р.
Суд дасть оцінку вашу.
Ти ж не відкрив Є Р Д Р, Вася. Ти не відкрив Є Р Д Р відповідно статті двісті чотирнадцять частини першої.
Шановний панове, дуже агресивно поводиться, я за свою, за своє життя дуже хвилююсь і прошу його під, під е, плівку його.
Да, хвилюйся, бо скоро український народ прийде і розірве тебе.